Всім добрий день, хто мене дивиться. Сьогодні 29 березня, і ми з чоловіком їдемо в місто Васильків. Домовилися з компанією, яка робить модульні будиночки. Подивимося, якщо дозволять нам познімати, я обов'язково познімаю і покажу, що там є. І, звичайно, назву ціну, якщо буде. Все, їдемо. Зараз, ой, виїхали з Києва.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
А це скільки?
580.
Так, 580, 6 на 6.
Там вона ж розбирається при транспортуванні.
В общем, кімната одна, 3 на 3.
Там планування однакове, просто тут пофарбовано дерев'яні двері.
Скільки це? 500?
580.
580.
Грубо говоря, такий самий, як ото 550, тільки не пофарбований, да?
Да, і там двері МДФ, та двері дерев'яні.
А, да.
А я дивлюся, однакові доми, три градації ціни. 580, 600 і 550.
Да, і вони страшно разница. 550 це просто волонтери, усе у нас зроблено. Удешевили. Хорошо, удешевили. Там двері МДФ поставили, не 550.
Так, це під плитку. Такий.
Вообще, отакі вже будуть, ну, по 600. Це просто ми зробили до Нового года, була ціна, і ті були дешевші, ті були 530.
Так, все пофарбовано, навіть є електрика.
Труб немає, на розеточки.
Розетки є, ось це.
Є розводка, нема сантехніки.
Ага. Двокамерний стеклопакет, мінвата, кам'яна вата 150.
Да, 150 по кругу, да.
А чого так високо вікно?
Нормально, стандартно. Можемо
90 сантиметрів стандарт вообще, да.
90 метрів.
Ну, тут на метр ближе, да?
Метр, наверное.
Ну, бачиш, що ти казав, що підвіконня. Он, диви, є підвіконня.
Можна опустити, як ви скажете. Якщо заготовить 500 буде, все з нуля ми робимо 600 тисяч, висота потолків буде 2,50.
Тут 2,50, да?
Ні, тут 2,30.
Так, 6 на 6. Оце стіни такі гарні.
2,50.
Товщина така гарна стін.
Тут з'єднується два модуля.
Ага.
Виходить там 20.
Так.
Висота у тебе. Там 10 і там 10. І з'єднується.
Так. Производство. Ось тут роблять в ангарі такі будиночки, гарні матеріали. От. Тут от вивод електрики. Так, ну ось такі вони ззовні дерева. Так, 6 на 6 оцей будиночок гарний такий. Ось такий, ну, без тераси. Без тераси. Скільки він коштує ще раз?
580.
580. 6 на 6, дві кімнати і санвузол, і кухня, вітальня. Ну, щось таке, типу. Десь кімнати по 9, може трішки менше квадратів. <clears throat> Так, ось таке виробництво. Дуже подобається мені тут дуже велике виробництво, будиночків багато. Ціна залежить ще від того, коли цей будиночок був зроблений. Ну, від матеріалів, як вона розповідає, що якщо до Нового року ціна була за матеріали нижча, і він був збудований до Нового року, то одна ціна. Якщо вже після Нового року, більш новий, то ціна, звісно, виростає більше. Так. Зараз поїдемо, подивимось на інше виробництво. Там ще якийсь будиночок є за 370. Він вже давно стоїть. Хочемо на нього подивитися. Нам все одно, є там пофарбовані стіни всередині чи немає. Все одно я хочу робити сама це, тому якщо він не пофарбований там, то це навіть і краще. Так, така вхідна група. Тераски немає. Двері дуже гарні. Мені подобається. Гарні з цієї сторони такі гарні.
Дуже гарно. Так, і зараз з цієї сторони тут два віконця. Кімната і вітальня, кухня, вітальня. Там кімната.
Так, все вірно.
А планування, ну, да, таке.
Планування одинакове.
Так.
370 по старій ціні. Плюс доставка, плюс монтаж.
І скільки це десь буде?
Я вам порахую. Я не знаю, куди вам доставка.
Ні, ну ми ще там писали по доставці.
Я пройдуся. Двері МДФ, саме звичайні. Розеток тут хватає. Підійдіть такі. Ну. Для дачі його достатньо.
Ну да, да.
Ну, я вам так скажу, люди, які приїхали із гарячих точок, вони навіть в таких живуть.
Ага.
Ну, їх просто виходу ні другого нема.
Ну да.
Але ми їх продаємо як садові будиночки, садові дачні. Ті будиночки там, то це вже для проживання. 150, до 200 це вже для проживання. Тут, коли сотка утеплень, тут таки прохладніше, ніж коли 150. Різниця, ну, суттєва.
Угу.
До пізньої осені тут знаходиться можна.
А тут
Вагон.
Це можна обдерти.
вагонка.
Можна обдерти, гіпсокартон зашити. Я вам зараз покажу, як люди роблять сантехніку по наружі проводять. В таких будинках, де сота утеплення, сантехніка проводиться тільки по наружі.
Як ти хотіла.
Да. Квіточки. Ага, і тут.
І кондішн би ще єдине нам якось вивести. А куди його тут повісити?
Ну, Це люди.
Це ви поставили вже, так? Сюди?
Так, це бюджетне поставили, щоб можна людям було
А, і просто по вагонки, я так розумію, заклеїли.
Кухонька. О!
Це пленка чи що це? А, це пластикова така вагонка.
Ні, ні, це пластикова вагонка.
Це поверху той дерев'яної чи як?
Ні.
Відірвали і.
Ой, замість тої дерев'яної ми пластикову.
І сюди бойлер, типа, да?
ОСБ.
Кондішн.
Бойлер все.
Ага.
Гарненько.
Унітаз.
О, я зараз хочу теж подивитися.
Оце планування, як в тому доміки 6 на 6, це таке планування зазвичай робиться. Душова. Ну, душова це така, хто як любить. На дачі нормально, але багато хто любить плиточку виложити, вона трошки легше прибрати. Ну, як варіант, це теж, ну, бюджетний варіант.
Ну, да. Тут пониже. Нам треба пониже.
Ні, я розумію. Взагалі, хорошо, ідеально.
У нас бабушка.
Ні, ну взагалі, гіпсокартоном положити плитку на місце, це лучший варіант.
Ну.
Я не спорю. Ось виводи під моєчку внизу.
Бойлер.
Це виходить, як одна кімната просто і все, да?
Так.
Кухня, гостина, все, тут і спать.
Так, і ось
Це на
І
така душова кабіна.
дачу і терасу замовили велику.
А, і пластикові
Ми спочатку, щоб на дачу приїхати.
гарно, да.
Можна було відпочити.
Пластикові
А, то гарно.
Ну, що, 40 потолків 2,20.
стіни зроблені.
Одним мовою.
Такий маленький будиночок на одну кімнату.
Щоб було, мене просили, щоб не сильно дорого було. Ну, таке і вибрали, щоб все було, щоб можна було жити.
Це так само на дачу, так?
Да.
Да.
Угу.
Ну то як нам, не сильно дорого ж.
Ну да.
Ну, тут попросили вже сантехніку поставити.
Ага.
Це, чесно говоря, іноземець замовляє, він тут купив у мила діляночку.
А, по Житомирській трасі?
По
Да. І ми з ним
Угу.
Картала подалась.
спілкувалися взагалі в WhatsApp через переводчик.
О.
Ну, дядька такий взагалі класний, сидить за кордоном, мені раз всю суму оплатив. Кажу, ви так не будете.
А йому тут наше? Він комусь може?
Він собі приїде.
А, собі?
А він дуже був все приїхати, я должна була ставити, у нього документи украли. Але дядько молодець, ну.
Щасливий такий.
Украли там чи тут?
Там. Він не заїхав в Україну.
А.
Він зараз встановлює документи, каже, не може заїхати. Ну він.
Бойлер на 80?
Да. Ну він не знає українського, я не знаю англійського. Ну, я некоторі слова.
Ну, перекладачі ось є. На телефоні.
А зараз да, Google переводчик, да.
Ну, так ми ж переводчиком работаємо.
Да.
Да.
Ні, ну.
Ти надиктовуєш, вона тобі сразу переводить, да.
А, оце отак от по наружечки, да, оце?
Да, це понаружи, да.
Да.
Ага.
Коли сотка утеплення, треба понаружи. Не дай Бог, десь що замерзло, ви це все бачите.
Угу.
А що там за трубочка вниз такий і дирка? Це вход, все, я зрозумів.
Вход. Да.
Вход.
Там і є розетка під гріючий кабель.
Так. Гріючий, да?
Да, ну, щоб вода не замерзала взимку.
Ну да, треба. Угу. Да.
Це в смысле підгрівши кабель нього? Як?
Ну, гріючий кабель. Кидається в цю, і якщо замерзла, то
Ага, ось розетка. Наматується на каналізацію чи на цей, на трубу, щоб не замерзала.
на трубу. Ти не знаєш таке?
Річка.
Йоптіль.
Ні, я знаю, для слива роблять, а для подогріву.
Тож сантехнік вам, да, ну, на сліві, да.
Типа такого получается щось, да?
Да, щоб не замерзло.
Ну то, щоб на воду таке робили, я не таке перший раз чую.
Ну, отам, де входить. Є, і на воду, і на каналізацію, на все таке роблять.
Доводили каналізацію.
Це сантехнік наматує, я його гріючий кабель не даю, це вже сантехнік дає отдельно. Вам хто буде підключати. На гріючий кабель, тому що без нього буде замерзати взимку.
Сонечко.
Бо у мене перші будинки почали волонтери брати, і в них почали замерзати. А де
А, ні.
Зайшли трохи інший будиночок. Тут вікна немає, але є з цієї сторони ось тут. Так, і поруч віконце оце. От. Так. Ну, а, значить, так само дві кімнатки і санвузол такий самий. Ага. Да. І мені подобається. Мені подобається цей більше. І криша тут.
Ще один будиночок, такий самий 6 на 6, але інша. Значить, отак тамбур, отак. Тепер отак заходиш, одна кімната. От, отут санвузол маленький-маленький. Чим? Так, і ось така велика ще одна кімната на три вікна. Ну, якось така планіровка не дуже мені подобається. Тому так от. І тут два віконця. Ну, є тамбір. Ну, наш він такий, не знаю. Їдемо вже додому. Придивилися ми собі будинок. Навіть вже проплатили передоплату. От, тому дуже задоволені. Їдемо додому. 6 на 6. Я показувала відео з тераскою 2,40 на 6. Тепер, ну, оплатили без фундаменту. Фундамент будемо робити самі. А потім вже будемо домовлятися, щоб нам привезли. По цінах розкажу вже трішки пізніше, коли встановлять будинок, тому все розповім. Бо ціна складається із декілька там, доставка, збирати будуть нам. От, фундамент окремо скажу, скільки коштувало б нам. Ну все, їдемо додому.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.